Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Сулиць. В ефірі телеканалу Н1. Добрі новини. Підсумки тижня. Україна. Українські сапери отримали нову машину для розмінування. А до чого тут пес Патрон? Укрпошта передала працівникам ДСНС машину для гуманітарного розмінування з можливістю дистанційного керування. Її придбали за кошти від продажів поштової марки «Пес Патрон». Машину гуманітарного розмінування виробили українські інженери. Її створили на базі цивільного ескаватора зі спеціальним навісним обладнанням. Керує машиною оператор за допомогою пульта системи дистанційного управління. Поштовий випуск «Пес Патрон» компанія присвятила рятувальникам, які разом із чотирилапими помічниками проводять розмінування звільнених територій. Під час передачі машини сапери ДСНС перевірили її практичне застосування, а також ознайомили учасників заходу з роботою піротехнічних підрозділів. Також продемонстрували техніку, яка щодня залучається до розмінування територій. Перед використанням техніки оператори пройдуть попереднє навчання для роботи на машині. Українські розробники показали нову наземну станцію для управління БПЛА. Максим Шеремет, засновник лабораторії «Дронарня», презентував інноваційну наземну станцію управління «Дронарня 5.0». Ця система розроблена для ефективного керування безпілотними літальними апаратами на великих відстанях і забезпечує захист від засобів радіоелектронної боротьби противника. Ключові особливості «Дронарня 5.0». Три радіопередавачі. Система підтримує одночасну роботу трьох передавачів, що значно ускладнює виявлення та блокування сигналу РЕБ. Можливість використання кожного передавача окремо для роботи з дронами на різних частотах, що включає потребу в кількох станціях для різних моделей БПЛА. Станція оснащена двома відеоприймачами. Один працює на частоті 5,8 ГГц, інший на 1,2 ГГц. Це дозволяє забезпечувати надійний зв'язок із дроном навіть за складних умов. Функція перемикання відеосигналу в реальному часі під час польоту дрона. Наземна станція управління «Дронарня 5.0» розроблена для забезпечення максимально ефективного керування БПЛА навіть у зоні активної роботи РЕБ противника. Вона дозволяє операторам безпечно та точно виконувати бойові завдання на великих відстанях. У Гостомелі створили новий мурал та відновили стадіон, зруйнований під час окупації. У Гостомелі відновили центральний стадіон, який зазнав значних руйнувань під час російської окупації. Також на стінах будівлі залишили мурал, присвячений місцевої футбольної команди «Фенікс». Як повідомляють на офіційному телеграм-каналі першої леді України Олени Зеленської, на стадіоні відновлено футбольне поле, освітлення, табло та внутрішні приміщення.
Окрім цього, побудовано нові міні-поля та повністю відновлено трибуни. Особливою частиною оновленого стадіону став мурал «Більше ніж футбол», створений художниками Сергієм і Віталієм Греховими. На стінописі свої автографи й малюнки залишили юні гравці місцевої футбольної команди «Фенікс», яка як символ відродження швидко повернулася до тренувань після звільнення міста. Україна отримає обладнання для додаткової генерації на понад 1 гігават до кінця року. Україна до кінця року отримає нове обладнання, яке забезпечить додаткові потужності розподіленої генерації на більш ніж 1 гігават. Про це повідомляє Міністерство енергетики. Енергетики вже працюють над тим, щоб швидко змонтувати і підключити це обладнання до мережі. Хоча не все обладнання встигнуть підключити до кінця року, планується додати не менше 1 гігават нових потужностей. До цього процесу долучені як приватні компанії, так і державні підприємства. Уряд спростив сприятливі умови для інвестицій та спростив дозвільні процедури, щоб прискорити розвиток розподіленої генерації. Під час повномасштабної війни в Україні відновили майже 900 медичних закладів. Після 24 лютого 2022 року Україна відновила 887 медичних закладів, з яких 537 відновила повністю, а ще 350 – частково. Ці медичні заклади переважно знаходяться на деокупованих територіях, але є й такі, що зазнали незначних ушкоджень. Вибиття вікон, знищення покрівлі, пошкодження фасаду. Найбільше об'єктів відновили в Миколаївській, Дніпропетровській, Київській, Харківській та Чернігівській областях. Нацбанк випустив монету, присвячену логістам Збройних сил України. 11 жовтня 2024 року, у День фахівців логістичного забезпечення Збройних сил України, Національний банк України запустив в обіг нову обігову пам'ятну монету «Сили логістики Збройних сил України». Всього в обіг буде введено майже 10 мільйонів таких монет. Ця монета продовжує серію «Збройні сили України» та присвячена військовим логістам, які забезпечують безперебійне постачання для українських захисників. На аверсі монети зображений дизайн, ідентичний до монет номіналом 10 гривень зразка 2018 року. Реверс прикрашають написи «Сталева міць і непохитна воля» та «Сили логістики Збройних сил України», а також беретний знак Сил логістики ЗСУ на тлі топографічних карт. Монета обов'язкова для всіх видів готівкових платежів. Частина тиражу, а саме 500 тисяч штук, буде випущена у спеціальних роликах по 25 монет.
На Полтавщині побудують потужний завод із переробки сої. Компанія «Астарта» планує побудувати в Полтавській області завод із переробки власного шроту потужністю 500 тонн на добу. Про це повідомляє перша віце-прем'єр-міністерка економіки України Юлія Свириденко. Підписання цієї угоди свідчить, що програма підтримки проєктів зі значними інвестиціями фактично запрацювала. Вона доступна для інвесторів, які готові вкласти понад 12 мільйонів євро, зазначила Юлія Свириденко. Завдяки інвестиціям у 76 мільйонів євро компанія створить 110 нових робочих місць і сприятиме розвитку переробної галузі регіону та країни. Українську стрічку «Порцелянова війна» номінували на премію американських критиків. Український документальний фільм Брендана Белома та Слави Леонтьєва про життя харківських митців номінували на премію американських критиків у двох категоріях. Стрічку «Порцелянова війна» представили у таких двох категоріях: найкращий новий режисер документального кіно і найкращий політичний фільм. Фільм розповідає про українських художників-керамістів Славу, Аню та Андрія, які з початком війни вирішують залишитися і боротися, змагаючись з солдатами, на яких вони перетворилися. Нагородження транслюватимуть 10 листопада на офіційних сторінках. Українець удруге за сезон виграв баскетбольний конкурс данків в Нідерландах. Український баскетболіст Вадим Міллер-Піддубченко став переможцем конкурсу данків на мастерсі FIBA 3х3 World Tour в Амстердамі. Вадим Піддубченко вдало виконав усі 5 спроб для кидків. Він отримав 82 балів у кваліфікації і 50 з 60 балів у фінальному раунді. Суперниками Міллера в Амстердамі стали Даніел Пап з Угорщини та Рафал Ліпек Ліпінський з Польщі. За свій виступ в Амстердамі Міллер отримав чек на 4 тисячі доларів. За сезон він перемагає вдруге. Першу перемогу він здобув у травні на мастерсі в Уцуномії. Слем-данк – це вид кидка в баскетболі, під час якого спортсмен вистрибує вгору і однією або двома руками кидає м'яч скрізь кільце зверху вниз. Шостий фінал за рік. Українська кіберспортивна команда «Наві» перемогла на IEM Rio 2024. Українська команда «Наві» народжені перемагати здобула перше місце на турнірі IEM Rio 2024 з Counter-Strike 2, який проходив у Ріо-де-Жанейро. Призовий фонд змагання 250 тисяч доларів. «Наві» вийшли у гранд-фінал проти німецької команди «Мус». Змагання проходило у форматі Best of Five. Аби перемогти, колектив має здолати суперника на трьох мапах з п'яти. «Наві» перемогли з рахунком 3-1, і це їхня четверта перемога за цей рік. За перше місце на турнірі колектив отримав 100 тисяч доларів. Як зазначають у прес-службі, після виснажливої серії турнірів народжені перемагати отримують заслужений відпочинок.
Наступного разу хлопці зіграють в рамках Blast World Final 2024, що почнеться 30 жовтня у Сінгапурі. А наразі команда перебуває на першому місці у світовому рейтингу серед колективів з КС-2. На міжнародних змаганнях з карате українці здобули 4 медалі, зокрема золото. На сьомому відкритому чемпіонаті Румунії з кіокушин карате серед дітей, юнаків, юніорів, чоловіків та жінок четверо українців здобули призові місця. У змаганнях, що проходили в Бухаресті, взяли участь близько 300 спортсменів з Румунії, Польщі, Бельгії, Сербії, Молдови та України. Українські переможці та призери. Золото. Ілля Фартушняк, хлопці 10-11 років до 45 кг. Срібло Олександр Покрищенко, хлопці 8-9 років до 30 кг. Ярослав Коцький, хлопці 10-11 років до 35 кг. Бронза. Валентина Покрищенко, жінки 18-34 роки, понад 60 кг, абсолютна категорія. Нагадуємо те, що мене звати Марго Асаулець, в ефірі телеканалу Н1. Добрі новини, підсумки тижня, Україна. Приємного перегляду!